Джордж ПАТТОН, Бернард МОНТГОМЕРІ, Ервін РОММЕЛЬ – три титани Другої світової. Вони були сучасниками, запеклими суперниками на полі бою, і, знаєте, кожен залишив по собі такий слід, який історія не забуде. Отже, давайте розбиратися, що ж у них було спільного і що робило їх настільки несхожими один на одного.
І знаєте, почнемо, мабуть, із цитати британського історика Ліделла Гарта. Він сказав: «Вплив на світ меча Роммеля приросте силою його пера». Це ж як влучно. Бо спадщина цих людей – це не просто список перемог і поразок. Ні, це ще й той образ та легенда, яку вони, власне, самі про себе і творили.
Всі вони – діти своєї епохи. І що їх загартувало? Ну, звісно ж, горнило Першої світової. Це був той самий досвід, який міг зламати будь-кого, але їх він не зламав. Навпаки, саме Перша світова перетворила їх на тих офіцерів, яких ми знаємо. Вона їх викувала.
А тепер погляньмо на дати. ПАТТОН – 85-й, МОНТГОМЕРІ – 87-й, РОММЕЛЬ – 91-й. Уявляєте, всього 6 років різниці між найстаршим і наймолодшим. Це ж практично одне покоління. Вони росли, коли старі імперії тріщали по швах, коли гриміли промислові революції. А їхня кар'єра випала на, мабуть, найбуремніший час в історії.
Гаразд, з епохою розібралися. А тепер давайте копнемо глибше, до самого початку, до їхніх витоків. Бо щоб зрозуміти, чому вони воювали саме так, а не інакше, треба побачити, звідки вони прийшли. І повірте, контраст тут, ну просто неймовірний. І ось тут усе стає справді цікаво. Подивіться на ці три шляхи. ПАТТОН – це ж військова аристократія, де служба в армії була чимось само собою зрозумілим, сімейною справою. Потім маємо МОНТГОМЕРІ, син священика, суворе виховання, економія на всьому, зовсім інший світ. І РОММЕЛЬ, син вчителя, звичайна інтелектуальна родина, яка до армії не мала жодного стосунку, абсолютно різні старти.
А от вам і перший парадокс. ПАТТОН. Здавалося б, народився срібною ложкою в роті, військова спадщина, усе є. Але він мав серйозні проблеми з навчанням, можливо, дислексію. Тільки уявіть собі цей тиск. Ти нащадок героїв, а тобі важко читати і писати. Звісно, це лише розпалювало в ньому просто шалене бажання довести всім, і в першу чергу собі, що він чогось вартий. Не просто за прізвищем, а за власними справами.
Переходимо до МОНТГОМЕРІ. Він сам казав, що його дитинство було не інакше як серії запеклих битв із власною матір'ю. І знаєте, саме в цих битвах і викувався його характер. Впертий, самовпевнений, такий, що не визнає авторитетів. І всі ці риси він потім приніс із собою в армію. Він був, ох, яким же він був незручним для начальства та союзників. Але, треба визнати, його підхід працював.
А РОММЕЛЬ, він зовсім інша історія. Ніякої військової династії, як у Паттона. Він був чудовим спортсменом, навіть мріяв стати інженером. Уявляєте, він сам збудував планер. Армія для нього була свідомим вибором. Це було місце, де він міг поєднати свою любов до природи, фізичних викликів і гострий практичний розум. І цей інженерний підхід, ця кмітливість ми побачимо у кожному його маневру на полі бою.
Отже, маємо три абсолютно різні походження. А тепер найцікавіше. Як усе це, аристократизм, впертість, інженерний хист, вилилося в реальні дії на полі бою? Бо саме тут, у їхніх стилях командування, і криється вся сіль їхніх легенд. Так, власне, як саме дитинство та юність вплинули на те, як вони воювали, як особисті риси перетворилися на тактику і стратегію, від яких без перебільшення залежало життя сотень тисяч солдатів.
І ось тут ми бачимо, наскільки вони були різними, просто полярні протилежності. ПАТТОН – це агресія, це шоу, це натиск, він нетерплячий, йому треба вперед, і то негайно. МОНТГОМЕРІ – повна протилежність, обережний, методичний. Для нього логістика, підготовка – це святе. Жодного кроку без ретельного планування. А РОММЕЛЬ? РОММЕЛЬ – це прорахована зухвалість. Він теж ризикував, і ще як. Але його ризик завжди базувався на блискавичному розрахунку. Він надихав людей особистим прикладом, завжди був на передовій.
Але знаєте, генерали – це не лише стратегія на карті. Щоб по-справжньому їх зрозуміти, треба зазирнути за лаштунки, подивитися на людину. Бо їхня велич і їхні недоліки були, по суті, двома сторонами однієї медалі.
Візьмемо, наприклад, Роммеля. Ми знаємо його як лиса пустелі, рішучого, невпинного. Але історик Ліддел Гарт писав, що він мав артистичний темперамент. Це означає, що його настрій міг коливатися від абсолютної ейфорії до глибочезної депресії. Сьогодні він на коні, а завтра повністю виснажений і розчарований. Його листи додому це чудово показують.
Ну а ПАТТОН, його агресивність на полі бою мала і темний бік. Це була зверхність і, чесно кажучи, відверті упередження. У своїх же листах він міг називати супротивників, наприклад, мексиканців, расово нижчими. Це показує, якою складною була ця людина. З одного боку блискучий тактик, з іншого – носій поглядів, які важко прийняти.
З МОНТГОМЕРІ все було простіше і складніше водночас. Він був відомий своїм, м'яко кажучи, нестерпним характером. Його називали руйнівником традицій, бо він плювати хотів на авторитети і старі порядки. Союзники, особливо американці, його просто терпіти не могли. Але навіть його найзапекліші вороги визнавали: так, він нестерпний, але його методичність і ця його до біса обережність рятували тисячі солдатських життів.
І ось ми підходимо до фіналу. Три великі кар'єри, три переплетені долі. Як же закінчилася їхня війна і що залишилося після них у підсумку?
І їхні фінали, вони такі ж різні, як і самі ці люди. РОММЕЛЬ змушений накласти на себе руки через звинувачення у змові проти Гітлера. Його знищила система, якій він служив. ПАТТОН пережив війну, але загинув у абсолютно безглуздій автомобільній аварії вже після перемоги. І тільки МОНТГОМЕРІ, він прожив довге, спокійне життя, дослужився до високих посад у НАТО і помер у глибокій старості.
Але історія зі смертю Роммеля – це просто верх цинізму. Режим, який його вбив, влаштував йому державний похорон героя. Уявляєте? Це був чистісінький спектакль, аби приховати правду. Щоб народ і далі вірив у легенду про лиса пустелі, не знаючи, що їхнього героя просто ліквідував власний уряд.
І, до речі, РОММЕЛЬ сам доклав руку до створення власної легенди. Він був не просто генералом, він був, майже істориком своїх кампаній. Він чудово розумів, наскільки важлива історія, яку розкажуть після тебе. Він щодня диктував щоденники, написав дружині майже 1000 листів, і саме ці записи потім лягли в основу його образу, образу геніального тактика, лицаря пустелі.
Отже, що ми маємо в кінці? Три титани, три різні шляхи до величі. І це залишає нас із питанням, а що ж насправді робить полководця великим? Це геній, характер, а може просто вміння подати себе? Чи потрібна для перемоги шалена зухвалість Паттона, чи скрупульозна обережність МОНТГОМЕРІ, чи блискавична тактика Роммеля? І, мабуть, найскладніше питання – чи можна захоплюватися їхніми перемогами, ігноруючи їхні людські вади? Однозначної відповіді, звісно, немає. Це те, над чим історія сперечається й досі.